Сьогодні для нашої родини, а зокрема для тридцять другої окремої механізованої бригади, відбулася велика подія і великий внесок у боротьбу за наше світле майбутнє, за майбутнє нашої батьківщини та наших дітей. Завдяки відомому блогеру Західної України Андрію Галину, за яким я слідкую приблизно чотири роки, бригада мого чоловіка отримує автомобіль для виконання військових завдань.
Добрий день, ми в Умані. Мене звати Андрій, Андрій Галин, я блогер у різних соц.мережах. І за рахунок того, що я блогер, виходить робити великі масштабні збори і привозити багато автомобілів військовим. Завжди всі автомобілі проїжджають Умань, і сьогодні вперше у нас в Умані була зупинка, передача двом військовим автомобілів, і їдемо далі. Загалом збори зараз ідуть важче, тому я придумав класну штуку. Ми розіграли десять сотих землі за донат двісті гривень. Людям це дуже сильно зайшло. Чи то я класно про землю розказав, <laughs> чи то всім потрібна земля. Ну я сумніваюся, що хтось взагалі від землі відмовився би, якби і сусіди наші, їх не можна назвати сусідами, але все це, я думаю, через землю і відбувається. Тому я розіграв десять сотих землі за донат двісті гривень. Получилося зібрати десь два мільйони чотириста тисяч і получилося купити тринадцять тачок нашим військовим. Це все в різні бригади, в різні напрямки. Це Херсон, Запоріжжя, Донецьк і Харків.
Мене звати Казюк Андрій, я керівник благодійного фонду «Незламність ІФ». З цією подією ми з Андрієм вже співпрацюємо дуже давно. Я йому допомагаю переганяти машини і також передавати їх на військових. Андрій шукає машини, купляє їх за кордоном. Я вже повністю роблю документацію, допомагаю з пригоном на фронт, також з людьми, з волонтерами нашими. Всі разом працюємо заради перемоги.
Спочатку робили броніки, потім збирали якісь антидронові рушниці, мавіки, а потім переключилися на машини, тому що у нас в селі загалом дуже багато людей спеціалізується в цьому напрямку. Є людина, яка от навчилася все робити ідеально для того, щоб машина була проходима для військових, максимально практична. У нас є людина, яка обслуговує ці машини і по сьогодні не бере ніколи копійки жодної. Тому я завжди у військових прошу якийсь шеврончик, ми привозимо, в нього просто очі сяють, і він готовий сидіти до тої першої години ночі, робити ті машини безкоштовно. Ми просто платимо за запчастини, а платимо ми завдяки всім, хто дивиться.
Ми взагалі познайомились тоді, коли його не пустили через кордон, там по документах щось не проходило, і Він якось вийшов на мене, і тоді я йому зробив документи, коли і він переїхав е, кордон вже з машиною. І відтоді ми почали співпрацювати, у нас там немає жодних нюансів. Там. До того ж всього, ми працюємо так, що передаємо машини на військових, а не на частини. Тому щоб е, машини переходили іменно до хлопців, а не лишались десь там в командуванні, в штабі і так далі.
І я безмежно вдячний, бляха, всім людям, хто підписаний на мене. Умань, <laughs> One Love. Думаю, ми будемо зупинятися тут частіше, бо все ж таки всі розвилки з кожного напрямку ведуть сюди. І тут класно з'їжджатися з військовими. Ми сьогодні були з військовими з двох напрямків. І просто одним махом передали дві машини, військові поїхали. Це дуже круто.
Е, Хочеться дуже сильно подякувати без- безпосередньо самому Андрію Галину та його родині і його ж великій аудиторії підписників. Велике вам дякуємо. І я впевнена, що з такими темпами разом ми дійсно збу- здобудемо швиденько свою е, омріяну незалежність і будемо жити у вільній Україні. Дякую вам від всього серця.